Де я перебуваю? Що поруч зі мною? Ці питання люди собі ставили протягом сторіч. Сьогодні ти дізнаєшся, що використовують для зображення земних територій. Вийдімо на вулицю і намалюймо картину. Луг, гора, річка, кілька штрихів – готово. Це найпростіший метод зобразити земну поверхню. У сучасному світі ти можеш використати камеру свого смартфону і зробити це за лічені секунди. Але скільки інформації отримає з цього зображення інша людина? Чесно кажучи, не дуже багато. Незрозуміло, які відстані між об'єктами і що там далі за горами. Що ж робити? Вихід є. Час рушати в похід. Пройдімося місцевістю. Оцінимо відстані і розміри об'єктів, нанесемо їх на папір, отримаємо план місцевості. Зображення невеликої ділянки земної поверхні, де об'єкти відмічені умовними знаками. Ти доволі часто маєш справу із планами місцевості. Наприклад, коли шукаєш улюблений атракціон у парку чи з'ясовуєш, на якій зупинці потрібно виходити. Намалюй план своєї кімнати. Є ідеї, як можна по-іншому розмістити меблі? А якщо попереду мандрівка не до сусіднього району, а в інше місто, країну чи на інший континент? Тобі знадобиться географічна карта. А що це? Географічна карта – це зменшене зображення великих ділянок земної поверхні за допомогою умовних позначень. Карти класифікують залежно від зображеної місцевості. Бувають карти країн, материків, океанів і всієї землі. Крім того, географічні карти мають різні призначення. Хочеш дізнатися про типові природні явища? Про розподіл корисних копалин? А може, тебе цікавлять міграції прадавніх людей? На кожен випадок є своя карта. Орієнтуватися на карті тобі допоможе легенда, розшифровка умовних позначень та кольорів. Усі карти мають дещо спільне – основні напрямки за сторонами горизонту. На карті їх зазвичай позначають маленьким компасом, а якщо його немає, то вгорі на карті північ, знизу південь, ліворуч захід, праворуч схід. Також є проміжні напрямки – південний схід, південний захід, північний схід та північний захід. Познач їх на карті. Перевір себе.
Ти вже знаєш, що Земля не плоска. Доказів того не бракує. Перший аргумент навів давньогрецький філософ Аристотель. Він зауважив, що тінь, яку планета відкидає на місяць під час місячних затемнень, кругла. Другим доказом слугувала перша навколосвітня подорож під керівництвом Фернана Магеллана. Майже три роки на п'ятьох кораблях іспанці кочували океанськими просторами, рухаючись на захід, щоб досягти сходу. Ми зрозуміли, що Земля не плоска. Земля насправді і не зовсім куля, а геоїд, трохи приплюснута з полюсів через обертання навколо власної осі. Вісь Землі – уявна лінія, навколо якої Земля обертається. Щоб відобразити ці особливості, є глобус – об'ємна зменшена модель поверхні Землі. Розгляньмо його ближче. Там, де стержень перетинає глобус, розташовані полюси Землі – південний та північний. Посередині між ними йде екватор – уявна лінія, що ділить Землю навпіл. Паралельно до екватора на глобусі або карті відмічають паралелі. Вони рівномірно віддалені одна від одної, а лінії, що з'єднують полюси, називають меридіанами. Вони ділять екватор на рівні частини. Паралелі та меридіани існують, щоб допомагати точно визначати місце розташування об'єктів. Як ти вважаєш, чи є різниця між зображенням Землі на карті і глобусі? На глобусі не побачиш усі країни і місця одночасно. Це не дуже зручно. Проте пропорційні розміри і відстані між країнами він передає коректніше за карту. Порівняймо розміри Гренландії і Африки на карті. Здається, що вони майже однакові. Тепер подивімося на глобус. Африка в кілька разів більша за Гренландію. Чому так відбувається? Пропонуємо тобі експеримент. Візьми мандарин і намалюй на ньому континенти. Обережно почисть шкірку. Спробуй розправити її на площині. Чи виходить зібрати прямокутник? Для того, щоб перенести зображення на площину, доводиться трохи розтягнути місця біля полюсів і стиснути зображення в зоні екватора. Сьогодні зображення Землі отримують за допомогою фотозйомки. Якщо знімок зроблений із висоти польоту літака, його називають аерофотознімком, а зображення із супутника – космічним знімком. До того ж, різноманітні електронні моделі Землі можна знайти в інтернеті.
Запам'ятай. Форма Землі – геоїд. Для зображення земної поверхні використовується план місцевості, географічна карта та глобус. Основні напрямки визначають за сторонами горизонту – північ, південь, схід та захід. Для визначення точного розташування об'єктів існує система паралелей та меридіанів. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!